Алло?
Слухаю.
У вас проблеми. Ми відправили вам файл з нашими вимогами. Да, да, да. Угу. Після точно виконаних умов буде все як треба. Ні, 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 там все буде добре. Ну, повірте, ціна того варта.
Добре, я виїжджаю.
Добре, час пішов, чекаємо.
Нам треба документи.
У мене все підготовлено.
У нас теж все на місці.
Міняємось! Можете переконатися. Все пучком!
Телефон, телефон, дайте телефон, телефон мій, дай телефон. Дайте телефон.
Боже, одинадцять років пройшло, аж не віриться. Були такі малесенькі, а то вже здорові хлопці, великі, дорослі. Літо, поздаємо З Н О, покупаємося, позагоряємо.
Лице в землю! Бігом! Бус грузився!
Знущайтеся, вам не нравиться. Тихо!
У нас випускний.
Документи провіримо відділ. Ну, що я вам можу сказати? Таке життя в державі. Не зрозумієш, хто що робить і хто що шукає. Сьогодні за оцією корупційною бандою ми бігали десять років. Хвала Богу, ми сьогодні на одинадцятий рік її взяли на гарячому, на корупції. Дай Бог, що це остання банда в нашій Україні. Дай Бог, що наші діти йдуть в життя і вони спокійно йтимуть по тому нерівному, горбистому шляху, щоб рівно переконували свої недоліки, свої проблеми і завжди приходили і казали: тату, поможи мені.
А тепер наші діти будуть спокійно спати, вільно дихати і не заважати буде банда це нікому більше.
Дорогі випускники, зі святом вас!